І всім привіт! З вами UA-ReGuLaR. Ех, Сталося. Коротше, сталася така трагедія. Я знаю, я вже майже тиждень не знімав відео, а так як я казав, відео у мене мають виходити кожен день. Просто там таке почалось, що мені прийшло, прийшлось трошки закинути канал. Ну, ну, я повертаюсь. І пам'ятайте, я все з вами, я нікуди не пропаду, я все заходжу на свій канал, я дивлюсь, що там, як там, де там, хто там. І м, от я подивився, тридцять, було тридцять сім підписників, і тут перезагружаю тридцять вісім. Будь ласка, давайте до кінця весни доб'ємо ті сорок підписників. Зробіть мені такий подаруночок. Так, ну а зараз у нас гра Melon Playground. Play. О, карти. Ого. А я заходив, у цього не було. Не повірите, я сьогодні заходив і у цього всього не було. С- Там є супер маленька карта. А, то вона вроді була. Капець. М. Мені подобається оця. Зараз подивимося, що тут таке є. І що це? І... Oh my God. Оце карта. А це що? Хо-хо! Це анімації тут є. Да ну. Це земля, напевне. Так, зараз я оцю штучку переставлю от сюди. Так. Подивимося. Melon, pumpkin і corn, apple. М, Візьмемо corn. А, це кукурудза. Ого, тут навіть гравітація є. І він встати не годен. Так. Що тут є? Опа! Вогнеметик.
Е, а тут аж повітря нема. А, з нього попкорн летить. А, ну та це ж кукурудза. Ха-ха. На, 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 на. Тільки тут якийсь вогонь не такий, мені здається. Ну і сам вже догорить. Гранати. А, можна було взяти коктейль Молотова. Ха. Так, потушити його треба. А, він потушився. Але він гарячий. Тушим, тушим, тушим. Так. Потушили тушканчика. Тепер з нього треба зробити якогось монстра. О! Ха-ха! Я ще хочу йому зробити біле око. Я диві... Я дивився, як зробити біле око, і я знаю. Просто треба взяти флешку. Хто не знає, що таке флешка, в мене є відео про стендоф, і я там. Ну, я граю і кидаю. Так, флешка. Це точно вона? Так, це вона. Все, у нього тепер око біле. Його так сліпануло, що він відрубався. Та й не тільки його сліпануло. Це не на замідленому. Во замідлене. Це вообще. Хе. О, куди я йому всадив? Ой! <laughs> Ха! Я думаю, що все так повільно. Так, у нас є отакий. Хм. А я його ще зомбаком зроблю. А, де там зомбі? Або вірус. Та бляха. Ну добре, я зроблю так, щоб він міг кусати.
О! Гори, гори ясно, щоби не погасло, гори, гори ясно, щоби не пода... <laughs> щоби не подасло. Давай не теліпайся. Все, мінус. Тільки треба, щоб він до кінця догорів. А зараз молото. Молотовими коктейлями його закидаю. О! Ха-ха! Бляха. Е, я пропустив рекламу. Вона доволі довга була, але я зупинив ще через те, що можуть бути авторські права просто. Що, він вже не спалюється? Ну, вон у нього якась фіолетова фігня. Так, його треба сліпанути. Ой, не то. Е... Вон флешка. Ой-ой! А, його треба оживити перше. Що? Е! Е! Куда? Стопе! А куди так все? Що? А як так сильно нагрівається? Що сталося? Тушим. Чого воно не тушиться? Не знаю, що там сталося. Так, оживити. Ні-ні-ні, це зомбі-вірус. А де healing? А вон де. Чпок. О, в руку засандалив. Аж піднімайся давай. Флешка тепер.
О, ха-ха. А що з ним? Чого в нього око не біліє? Може, в нього його вже просто і нема? Купа флешок. Ну, три флешки, думаю, достатньо буде. От і дивись на них. Тух. Його зафлешило. <laughs> Оп. Вставай, зомбак. Є. Що це в нього за фіговіна така тут терчить? А ну зараз його отравлю. Йой-йой-йой-йой. Він біліє. Так. Оп. Що з ним? Чого він стояти не годен? Ну во. А от тепер стоїть. А він гнити почав, що оце зелене. А, може, тепер флешка спрацює. Бляха, не встиг follow зробити. Е, ні. Може, через те, що він скелетрон, і на нього це не працює. Так, а ну давай пішов. Ой-яй-яй, як я його всадив туди. Та ж вставай.
От так. А там нема такого шприца, який роз'їдає йому ці кістку. Ой. Я знов тут. Як реклами діють, я не знаю. Якщо я виключу. Отако може. Що з ним тоді? <laughs> Уть. Шть. Ва-тю. <laughs> Пу. Ой. Вай. А я тако зроблю. Регенерація. А там попкорн був. О! Хо-хо-хо! Вставай. Та ж вставай. Так, що би мені з ним зробити? О, я знаю. Ось що. <laughs> А зараз буде бій. Очищую все. Так, зелений українець, а оранжевий москаль. Мені здається, тут навіть слоумо не треба. А ні, треба. Тако бере, підходить москаль. І кажуть прям в упор. Слухай, українець. А, й, а він аж отако, аж відкинуло його. Він каже: а давай з тобою дружити. А він каже: стільки вою... стільки воювати, і ти хочеш вибачитись, та пішов ти пуп. Ну, я не буду це говорити. І він зразу: ах, так, тоді буду битись на смерть. І бере, б'є, а українець бере і його на, а той аж присів.
На! А той кричить. Ай-яй-яй! І українець готується до комбо-удару. І тух. Потім бере і ногами його топчить. Ну, москалю нічого. І тут він бере, розганяється і буде м- вмазувати. Га, тух, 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 тух. Бере і ще колінком, як дасть йому. Га, на! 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 Той вирубався, а українець йому зламав голову і чпок. Хе-хе. І українець переміг. Давай сюди руку. Та-та-та-та-там. Так. Ух. Тепер його треба відрегенерувати. Оп. Відлікувався. Тепер проти нього буде битись білорус. Ой. Легше вже нового взяти. О, білорус. І тут каже: я помщусь за Росію. А українець каже: о ні, ні чорта. Я більша країна за тебе. І як дав йому, той аж аж лях. Той бере і того стукає. Він думає, що він робить суперудари, а українцю це здається, ніби він його гладить по голівці. Українець бере і наносить ще один критичний удар по ногах. Тух, тух. Він ранив його. Так. І тепер той не здається. І ще повзе, скачить, а українець його хватає, несуться обоє. Но той падає головою вниз, а українець впав на руки і бере. Оп. На, на, і вирубав. Правда, собі ногу зламав від такого сильного удару, но зато він виграв. Оп. Тепер його назад.
Е... О, то я так далеко. Зараз йому регенерація. Чпок в ногу. І зразу нога викрутилась. Вставай. Ви думали, це всі конкуренти? О, ні. Це ще не всі. Є ще один. <clears throat> Іранець. Він найсильніший. І каже: я помщусь за них обох. Бере українця, хватає і тащить. А українець бере і оп! Ну не пробив, а зламав собі руку. Той каже: ха-ха-ха. А той каже: о ні, в мене ще є голова. На, як головою йому тріснув по шиї. На, на, на. І вони обоє вирубались. Но, подивимося, може ще хтось з них оживе. Я думав, що вже нічого не станеться. Ну тут українець встає і каже: ну все, твоїм бубончикам кінець. А той наостанок каже: не все, а все. Українець каже: ой, перепрошую. І з цими словами б'є. А той: ай-яй-яй. І ось так українець переміг. Так. О, ні-ні-ні-ні. <laughs> Не то мало статись. Так. Українець новий. Вставай. Ну і тепер буде самий жорсткий бій. Прийшов москаль вилікуваний, білорус вилікуваний і іранець вилікуваний. І тут вони всі кажуть до українця: ми всі разом переможемо! І москаль піднімає руку і хвастається. А українець стоїть і каже: подивись на себе, ти від того, що махав, впав.
І вони виходять одні до одних. Українець хоче пожати руку, ну той бере, вистрибує на нього і копає. І каже: а ми ж вороги. Ну, українець каже: ага, вороги. Бере і викликає свого симбіота. Хто не знає, хто тут такий симбіот, а може і майже ніхто не знає, подивіться фільм «Веном», там є дві частини. Перший він б'ється з Райотом, а в другій частині він з Карнажем б'ється. То коротше, він має одного симбіота, якого звати Дерекс. І каже, ну, я його видумав, і каже: Дерекс, маска! І тут каже: слухаюсь. І він бере і починає ставати чорним. Повністю чорний. А там, де, ну, а його шкіра, там, де не дозволяє перетворитись, вона стає темно така зелена. І тут росієць каже: так це ж нечесно. А українець каже: а ми не грали на чесність. І як головою його тух, той відлетів. Він бере і тух ще раз. Тух, тух. Бере і наостанок головою. А тух. Він думав, що вб'є його головою, а Дерекс не послухався і з'їв його голову. <laughs> Ось такий Дерекс. Білорус вже не хоче виходити, но виходить і каже: я переможу, летить, а Дерекс бере і просто на.
І він відлітає в іранця. І знов пожирає його. От. Ну, їсти вже не хотів і його просто надгриз. А іранець ніби цей. А іранець ніби аж не знаю, в нього аж приступ. І тут Дерекс лікується. І останній на сьогодні його обід іранець. Він встає і каже: "Ну добре, давай будемо справедливими. Я по-справжньому тебе боюся. Но давай перетворюйся назад і зіграємо по-чесному". Дерекс дозволив це зробити, покивав головою і перетворюється. Перетворився, Дерекс виліз і впитався в землю. Ну, але він може дивитись. Він бачить по тепловізору. Ну, в нього такий зір. Українець каже: "Ну давай вирішимо, хто з нас сильніший". Іранець бере і на, на. Ну, українець теж не здається. Іранець відлітає, но наносить по руці удар ногою. Українець бере, приземляється на нього, прижимає. Ну, іранець дивився, і він знає, що не можна його до голови підпускати. Але в нього аж листочок злетів, бідний листочок. Тут українець бере, падає головою донизу. Він получив струс мозку і через то став бешеним. Він, він дуже фігово почувається, він аж літає. Бере просто і іраниста, ну, іранця бере і ногою. На, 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 на.
Іранець відлітає. І українець. Українець бере і чисто його згинає. Ну, іранець каже: "Та що ж ти за монстр?" І він каже, що насправді він і був Дерексом. Просто в нього є дві фази: людська і для нього звичайна. Він в людській. І через те, що він вдарився головою, Дерекс виліз з мозку і почав все тіло пропитувати енергією і неймовірною силою. І бере просто і з цими словами його б'є супер сильно. Він аж відлітає. Ну і українець з Дерексом виграв. Так, давай вставай. Ого, тут ще є планета, я не бачу. Ось таке було відео. Ну а на сьогодні все. Всім пока-пока. Ой, я забув, що то українець.